З восьмої ранку понеділка, двадцять сьомого березня, у Чернігові перекриють вулицю Любецьку від Івана Мазепи до Ріпкинської. Перекриття діятиме до тридцять першого серпня поточного року. На цій ділянці довжиною тисячу двісті метрів проводитимуть реконструкцію водопроводу. Чавунні труби, які пролягають на глибині двох метрів, замінюватимуть на поліетиленові більшого діаметру. Після чого планують відновлення дорожнього покриття та тротуарів. Нагадаємо, рішення про перекриття вулиці Любецької і зміну руху транспорту було прийнято ще сімнадцятого лютого. Роботи планувалося розпочати першого березня, але через затримку з погодженням з Нацполіцією їх відтермінували. Наразі необхідні погодження і дозволи отримані, тож роботи розпочнуть з понеділка, двадцять сьомого березня. В управлінні транспорту і зв'язку звертають увагу водіїв, що перехрестя вулиці Ріпкинської-Любецької буде вільне для проїзду. Заїхати до медичних закладів та інших будівель по вулиці Пирогова можна буде з проспекту Миру. На даній ділянці односторонній рух змінюється на двосторонній. Маршрут тролейбусу номер вісім Т буде скорочений у центрі міста. Від вулиці Толстого він продовжить рух по вулиці Івана Мазепи, проспекту Миру до зупинки ЦУМ, потім до зупинки поліклініка номер три, по вулицях Івана Мазепи, Толстого і далі за своїм маршрутом до кінцевої зупинки у прямому та зворотньому напрямках. Автобус номер двадцять дев'ять здійснюватиме об'їзд перекритої ділянки, звертаючи з Любецької на вулицю Мартина Небаби, виїжджатиме на проспект Миру і далі рухатиметься за своїм звичним маршрутом. двадцять п'ятий автобус, прямуючи від кінцевої зупинки вулиця Курсанта Єськова, змінюватиме свій маршрут від вулиці Тероборони, колишня вулиця Гагаріна, звідти повертатиме на вулицю Старобілоуська, виїжджатиме на вулицю Жабинського, Івана Мазепи і далі за звичним маршрутом. Автобус номер двадцять шість від кінцевої зупинки вулиця Ціолковського об'їжджатиме перекриту ділянку, звертаючи з вулиці Тероборони на вулицю Старобілоуська. Далі рухатиметься по вулиці Жабинського, Мазепи, звідти на проспект Миру, далі за звичним маршрутом.